Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу детальніше розповісти про павербанк марки Xiaomi. Ось, він має такий вигляд. Це павербанк від Xiaomi на тридцять тисяч міліампер. Ось він так виглядає. тридцять тисяч. Має два ю ес бі виходи і один Type-C і мікро ю ес бі. Давайте проговоримо про його форму. Він має прямокутну форму. Він доволі важкий, важить приблизно шістсот грам, більше ніж пів кілограму. Це оригінал цього павербанку, але є й підробки, про них ми його поговоримо пізніше. Ось. Він іде гарно запакований. Я придбав його новим на сайті Розетка. Він коштує дві тисячі гривень. Я придбав його за дві тисячі двісті без знижки. Зараз діє на нього знижка дві тисячі гривень. За ці гроші ви, як на мою думку, ви краще павербанка не придбаєте. Адже є різні базіуси, вони коштують дві з половиною і більше тисяч за тридцять тисяч ампер. Але їх, на них немає великої гарантії та інших речей. На цей павербанк на сайті Розетка йде гарантія один рік. Вона дійсна, але підлягає тільки під різні випадки. Їх ви можете прочитати на сайті. тридцять тисяч міліампер. Це, здається, це дуже багато. Але вам вистачить так. Його дуже багато вистачить. Вистачить приблизно на, е, зарядки телефону. Зараз я вам скажу точні числа. Приблизно на... Якщо у вас батарея на телефоні чотири п'ятсот, то вам вистачить його приблизно на зарядок вісім, може й більше. Але якщо ви будете заряджати на якісь прикл-, пристрої, наприклад, як AirPods чи тощо, вам вистачить його на шість і ще плюс фонарики ю ес бі. Досить місткий павербанк. Він має два ю ес бі виходи. Вони заряджають максимальну напругу дванадцять вольт. Чи ватт, точно не знаю. Це їхня максимальна напруга, або один і п'ять ампер. Тут є два виходи і один Type-C. Цей Type-C можна побачити над ним in один і out два. Out два це означає, що їм можна користуватися так, як цими двома ю ес бі. А in це можна заряджати цей павербанк від цього і цього виходів.
В комплекті з цим павербанком іде перехідник та ю ес бі на Type-C, адже він заряджає павербанк швидше. Давайте я вам розповім приблизно за скільки. Не тільки залежить все від кабеля, також все залежить від блока. У мене є два блока. Один оригінальний від айфона п'ять ампер вольт, а другий десять вольт від оригі-, ну, він оригінальний від телефону Xiaomi. п'ять вольт від айфона зарядить цей павербанк приблизно за шістнадцять-вісімнадцять годин. А оригінальний від Xiaomi зарядить цей павербанк приблизно за чотирнадцять, а може й швидше, якщо ви будете користуватися ю ес бі на Type-C. Отже, чого його кладуть в коробці? Відкривши коробку, ми можемо побачити, секунду, ззаді коробки ми можемо побачити різні штрих-коди. Їх я не стирав, адже я переконаний, що це оригінал. По всім методам і на різних виглядах в YouTube можна побачити, всі говорять, що це оригінал. Але як це перевірити? По-перше, можна перевірити по цьому серійному номері. Це найголовніше. А по-другому, по, по місткості, максимальній ємності, це можна перевірити заряджанням вашого пристрою. В комплекті йде ось така пленка, в якій упакований сам павербанк при купівлі. Також йдуть ось такі інструкції з прикладами, як стирати і що робити. Але вони всі на китайському, адже це оригінал, і тут на іноземній мові. Можна це побачити. Ось. На іерогліфах. Якщо ви придба-, хочете придбати цей павербанк, то для чого вам він потрібний? Я придбав його для того, щоб заживити, е, або роутер, або одночасно і світодіодну стрічку. Адже зараз він дуже корисний, коли немає світла, ви можете і запитати роутера, і світодіодну стрічку. Але якщо вам потрібен павербанк, просто, наприклад, для роботи чи для школи, щоб носити з собою, ви можете придбати ось такий павербанк оригінальний від Xiaomi. Він іде на п'ять тисяч міліампер. Я його купував на тому ж самому сайті. Він коштував раніше приблизно сімсот п'ятдесят гривень. Зараз на нього ціна, е, така сама або трошки більше, до дев'ятисот гривень. Але зараз їх випускають мало, адже вони трохи застаріла версія. Він має один ю ес бі вихід і один, е, мікро ю ес бі ви-, е, вихід для зарядки самого павербанку. Має чотири індикатори. Зараз в мене розряджений.
Я їм користуюся рідко, коли, наприклад, йду на вулицю і мені потрібно трошки підзарядити телефон. Для зарядки моєго телефона його хватить десь приблизно на один з половиною разів. На півтори батареї. Отже, це дуже корисний павербанк. Він підійде вам в цей час ідеально. Адже за його ціну, за його вмісткість батареї і за його вигляд я ставлю десять з десяти. Тільки багато людей пишуть, що він дуже громоздкий. Так, це правда. Він досить великий у руці, але якщо ви хочете його для дому, то це ідеально підійде. А якщо ви хочете для роботи чи школи, ви можете придбати ось такий павербанк від Xiaomi на п'ять тисяч ампер. Він теж дуже добрий, але дивлячись для кого. Я рекомендую цей павербанк. Можете спокійно купляти на сайті Розетка. Він сто відсотків оригінал. Це ви можете вдосконалити і по серійним номерам, і по всьому іншому зверху. Отже, купуйте, вибирайте. Дякую за перегляди, підписуйтесь і ставте лайки.